Так. Ох, щось я тісно поставив. Ой, бля. Сука. Так, друзі, якщо ви там бачите, привіт. Ми провели трошечки Wi-Fi ближче. Зараз, я сподіваюся, в мене вийде в цей раз нормально зробити. О, есть. Сейчас, друзі. О, привіт! Привіт, друзі! Я бачу чат. Слава Богу, ви представляєте? Оце да, оце да. Так. Привіт, пупсик, привіт. Зараз буду. Привіт, привіт, поїхали. Вітання, шалом православні, Саньок, привіт, добрий вечір, привіт, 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 привіт. Ура! Так, друзі, нарешті, нарешті це звершилось. Ой, зараз я курілку візьму. Що вам хотів сказати, друзі? Дуже насичені дні ці були, поки я там до вас намагався вийти в ефір, а потім трапилась така шляпа, друзі. Коротше, в нас же скважина, там стоїть насос. Я його, ну, там вже похолодало, трошки його замотував цим, як його, курткою. І, видать, собака під ранок за куртку потягла, відкрила насос. Коротше, бляха, затопила її нахер. Така жопа була, друзі. Попали на бабки, коротше, ще був геморой, коротше, вся фігня. Але в нас же стоїть стиралка, в нас же стоїть ванна. Я сьогодні перший раз, друзі, перший раз покупався, бляха, в теплій ванні. Як же класно. Я прям в такому захваті. Ну, коротше. Я сподіваюся, друзі, вам подобається ця атмосферка. Сподіваюся, що все вам подобається. І все класно. Так, поїхали до... А, що вам хотів сказати. Ми ж там розігрували, друзі. Нагадати, розігрували ось цей класний, оцю класну сокиру. Йо-моє, що вона закрита? О, відкрив. Оцю класну сокиру, нагадаю вам просто чисто. Оцю класну сокиру розігрували від GANZO. І, друзі, на жаль, сьогодні я не зможу обрати переможця цієї класної сокири, бо треба кицькин телефон. Кицька повинна підтвердити це посилання на монобанку, друзі. І сьогодні також буде розіграш на ту ж саму банку, а потім ми просто на минулий раз розіграємо вже два призи. Коротше, друзі, на приз буде така ж сама сокира.
Друзі, коротше, просто прислали спонсори, прислали три таких, насправді прислали чотири сокири, одну на рекламу і три отакі на розіграш. Тому, друзі, це, я сподіваюся, останні сокири, які ми будемо розігрувати. Вони, звісно, дуже круті, дуже класні. Одну ми вже відправили переможцям. Дві ще залишилось. Одну ми розігрували. Ну, коротше, у вас досі є шанс. Посилання на монобаночку в описі, донат від 100 гривень, друзі, і ви можете прийняти участь уже два призи. Розумієте, буде два переможці. Два переможці, тому хто донатив, може ще закинути, хто не донатив, може теж закинути, друзі. І одна з сокир поїде до вас або не поїде до вас. Нагадаю, друзі, що за сокири. Це сокири від GANZO, Firebird. Дуже класні, туристичні, зручні. Всередині є ось така пилочка, дуже класна, дуже удобна. Тут є кресало ще у піхвах і дуже зручні піхви, які можна вішати на пояс і ними користуватися. Ну, коротше, класна туристична сокира, друзі. Хто таку собі хоче, і в будинок, і в машину, і навіть на велик можна там на туризм з собою возити. Дуже класні, друзі. Посилання на неї ви, звісно, знайдете у описі під ефіром. І пам'ятайте, що діє промокод MALYK10 на знижку 10% на всі товари від GANZO. І, до речі, друзі, пам'ятайте, що на сайтах там Naturehike, там GANZO, Fanarik.ua, Phoenix зараз, друзі, Чорна п'ятниця. Помимо того, що там і так великі знижки, друзі, ви також ще до цих знижок можете скористуватися промокодом. Тобто, наприклад, там знижка мінус 10% і у вас ще мінус 10% по промокоду MALYK10. Поняли? Типа, або там мінус 20% знижка. Ну, коротше, там різні знижки, друзі, до кінця місяця. Тому переходьте, не прогавте і донатьте, друзі. Донатьте, посилання на Монобанк у описі. І якщо ви не користувач Монобанка, а якогось іншого банка, пишіть, будь ласка, у коментарях свій номер телефону, щоб ми могли вам набрати і відправити вам сокиру. Тому, друзі, донатьте, у вас є шанс виграти дві сокири. Дві сокири у наступному цьому стрімі. Так, тепер, друзі, вибачайте, що відволікся. Будемо читати коментарі. Я, бачите, як взрослий з комп'ютером. <laughs> Ой, чудово, блін. Так. Привіт, привіт. Вітання з Києва, друже. Привіт. Де Кицька? Кицька, на жаль, в місті. Вона сьогодні, до речі, приїжджала, друзі. Ми фіксили одну проблему, яка сталася після затоплення нашої скважини. Тому сьогодні кицька батя сьогодні були. Відосик я, звісно, не знімав, я думаю, такий собі, а може вам сподобається. Насправді, друзі, по хатині перевоплощення прикольні, в принципі, я думаю, вам зайде. Ну, мені дуже зайшло. Тому якось так, коротше. Я до вас доїжджаю.
Прямо зараз? О, чом стрім? Стрім обо всьому. Як вас знайти в інсті? В інсті, друже, Міша Малик. Міша Малик Інстаграм, Міша Малик Телеграм. Кому цікаво, підписуйтесь. Так. Guten Abend. Привіт, не знаю, що це значить. Ну, мабуть, привіт. Да. Стіна супер, привіт, прогульщики. Привіт, привіт, постери, як і обіцяв. Да, друзі, постери. Це, до речі, постери Саньочок купував, дарував. Це ще коли було? Це ще, коротше, ми на квартирі були. А вам їх не всі видно, чи всі видно? Чи то в мене так просто видно? А, видно. То в мене просто так цей. Йо-моє. Друзі, я і комп'ютер — це дуже сложно, поняли? Так що. О. Без кицьки все не дуже гарно. Люблю, коли Світлана в ефірі. Друже, я також дуже сильно люблю, коли Світлана в ефірі, і не тільки в ефірі, коли вона поряд, але, на жаль, друзі, shit happens. І, ну, не вийшло приїхати, не вийшло цей. Так, блін, як воно оце незвично. Я звик, друзі, до телефону. Вибачайте, що такий цей цікавенький. Так. Так. Ой, не те лістаю. Так. Гарні постери. Дякуємо. Ретрит продовжується. Це точно. Бачу, не холодно в хатці. Насправді, друзі, в хатці зараз 18 градусів. Я б не сказав би, що тепло, бо я ще не встиг розтопити. Я тільки з душу, думаю, вийду до вас, поки хоч трошечки є час, бо таке. Тільки пошабашу, і воно так розморило. Якщо чесно, я себе єле заставив, але розумію, що завтра буде відос. До речі, друзі, відос десь на годину. Буде капець якийсь насичений, от прям максимально. Там і опалення, там і вікна, там і сантехніка, там такий прям сирбор, майже на годину, тому я думаю, вам зайде. Так. Де Світланка? Світланка в місті, на жаль. Привіт найкращим людям в будинку мрії. Привіт. Це все із-за того, що ти не ходиш в церкву. Да, Саня, це точно. Тобі не холодно в майці? Ні, поки нормально. Покажи хату, що зробив. Ні, Санька, поки не покажу. Де кицька? Кицька в місті, де жінка теж в місті. <laughs> Привіт, про що випуск буде? Розповів, про що буде. Вона що не приїхала? Як там кицьки? Всі три. Все добре, друзі. Кицьки жирненькі, одна ще кругленька, тому поки що все окей, все добре. Третя кицька в місті сьогодні приїжджала, трошки посмажили м'язка, поїли смачного шашличка. Ну, коротше, трошечки відпочили, трошечки доробили, що треба було доробити. Я вже трошечки тут обживаюсь, скажу вам, набагато приємніше стало.
Трошки поробив меблів, поличок, меблів, столешку. Завтра вже, якщо що, може, а може післязавтра, бо трошки їжі є, почну готувати їсти, бо глядачі прислали нам плиточку електричну і на одну комфорочку вже зможуть щось собі приготувати. Ну, коротше, друзі, потрошечку, потрошечку все вимальовується. Завтра почну вже стирати, бо нема бляха в чому ходити. Я взагалі в кицькиних штанях, якщо що, <laughs> сиджу. Так, завтра буде відео, да. Завтра, Санька, відео буде. Ой-ой-ой, що воно пролистало? А тут мені все показують. Учасники, реакції, позначки, надіслати відгук. Коротше, я сподіваюся. А, тільки цікаві. Ах ви. Всі повідомлення. Ви представляєте, опять і тут такий цей. Вибачайте, друзі, я зараз заново почну. Може, кого пропустив. Ну, може, не прям заново. Так, завтра відео буде. Don't touch my bike. Любо дивитись, друже, дякуємо. Кинув на сокиру другий раз. Мені потрібно, щоб хащі розібрати на фазенді, яка стояла 6 років без господарів. Друже, я сподіваюся, що ти виграєш, дуже сподіваюсь. Це все від Монобанка залежить. Завтра відосик з стройки. Да, завтра відосик з стройки, друзі, буде дуже цікавий. Я сподіваюся, що вам сподобається. Буде дуже насичений, дуже класний. Так. Ти хоч в трусах чи тільки в майці? Саня, я і в штанах ще, але без трусів. А ну встань, покажи. <laughs> Так, Джо, як справи? Ну, нарешті будуть смаколики в кадрі. Да, друзі, будуть. Звідки ноут? Ноут, друзі, підігнав наш глядач, до речі, з Кременчука. Підігнав ноутбук, друзі, підігнав колонки і ще якісь ліхтарики. Я ще, якщо чесно, навіть ті пакети не розкривав, бо в нас тут такий гармидер був, вже трошки ліпше. Зараз ще трошечки дороблю, щоб тут прям вообще комфортно-комфортно було. Розставимо колонки, вже можна буде кінчик дивитися, прям, знаєте, з повним погруженням, з повним кайфом, з повним цим. А так, друзі, вже дійсно набагато приємніше стало. Робив меблі. Коротше, ці дні дуже насичені, друзі, дуже розстроїла скважина. Я взагалі, отак, розумієте, вівторок треба якраз, ну, починаю знімати, думаю, зараз туди-сюди, все почну знімати, все цей. Виходжу, і глина така. Я бачу, що, ну, вода йшла, аж ями повиривало, бляха, відкриваю люк, а там все в воді. Ця станція, бляха, ну воно видно, докуди був рівень, це вона вже пішла тоді вода. Грязі стільки намило, бля, такий геморняк був, друзі, на бабки попали, капець. Їх і так, розумієте, бабок немає від слова зовсім, бляха. І тут ще й попали на бабки, коротше, Жопа. Тому, друзі, якщо що, якщо цей, участвуйте, друзі, участвуйте, будь ласочка, в розіграші сокири. Якщо не хочете участвувати в розіграші сокири, можете просто там якусь суму закинути. Ну, якщо вам вдруг вона не потрібна і ви не хочете закидувати. Так, то, коротше, будемо дуже сильно вдячні. Скільки жмеш лежачи? Ой, друже, насправді небагато. Інколи, коли як, під настрій. Інколи 80. Буває, що інколи там 100, там, може 105 пожму, але знову ж таки, мене страхує тільки собака, поняв, то я, в принципі, на раз я вже давно не жав. Максимум, що на раз був, здається, 125 кілограмів. І це так, дуже давно було, це мені просто колись цікаво було. Я ніколи не був сильним, у мене завжди, ну, типу, показники такі були серед, ну, не дуже. Жим 125 кілограмів, тяга 200, присяд 200, типу. Тому я, в принципі, я сильним ніколи не був. Це так. Мені просто, ну, важливо, щоб я нормально виглядав, але скільки я піднімаю, типу, не дуже мені важливо. Так, ще потрібно безпровідну мишку для ноута. Ой, друже, та слава Богу, хоч ноутбук є. Я ще колись, може, розберуся і пороблю підключення, оці, як ви казали, що, типа, що там донати приходили, щоб ми бачили, ну, що воно приходить, там запитання якісь. Бо я ще, ну, якщо чесно, я ж кажу, я як древня людина, поняв? Я ото можу YouTube подивитися на ноутбуку. Ну, раніше ще там в дитинстві на компі там в ігри мог пограти. Зараз я отак беру ноутбук такий, думаю, божечки, що як тут, <laughs> як знаєте, як пенсіонери, це як оце люди похилого віку, знаєте, у мене там бабуся там, і для них телефон це важко. Це для мене зараз ноутбук, я поки звикну, це капець. Так, вам треба проєктор. Якщо чесно, я думав за проєктор, це була б чудова тема, але трошечки згодом. Зараз він точно не на часі, бо, по-перше, нема де, по-друге, немає коли. Це вже пізніше. Я думаю, проєктор можна буде взяти на весну або на літо. І на вулиці, наприклад, вішаєш цей простиню чи щось, чи якісь там, ну, що там треба куди вішати. Або на будинок там, або ще кудись. Блін, і вмикаєш кінчик і прикиньте, отак чисто бандейки там сісти, отак шашличок, кіношка. Пуф, я думаю, вообще пісня була б. Але це, ну, явно не на часі, скажімо так. Бо я ж кажу, <laughs> по бабкам вообще біда. Так, буде завтра відос і о котрій годині, дякую. Друже, обов'язково буде о 19. Я ще, звісно, його не доробив. Він ще в процесі, але я завжди так роблю, друзі. Я зазвичай в четвер ввечері його дороблю потрошечку, в п'ятницю там туди-сюди дороблю ще, і в п'ятницю вже скачую і вигружаю. Але сьогодні не вийшло, бо ефіри, ви бачили, не були, тому я вирішив, що краще сьогодні вже зроблю ефір. Вночі, може, трошки помонтую, зранку домонтую і дороблю, друзі. Коротше, якось так.
Ото таке. Тому о 19, я думаю, все буде добре. Вітання з Вінниці, все сподобалось. Від паркану, був кіно і котячих будинок до постерів. Казали, що ми вже як родичі, то тоді ви маєте відвідати нас, ваших підписників, а ми тоді їдемо до вас. <laughs> Дякую, радий, що вам подобається. Я думаю, колись обов'язково пересічемося. Так, у мене батя десь так володіє компом, як Мішаня. Да, друже, я ж кажу, я настільки відвик, я от на роботі, да, там, ну, скажімо так, ти там мінімальні якісь робив на роботі, типу, а так це ж зазвичай, знаєш, це телефон, телефон, я ж монтую в телефоні, там зйомка на телефон, все через телефон, ну, типу, все через телефон. Тут дуже так, дуже цікаво. Так, привіт з Житомира. Привіт. Ти сьогодні знову самий на стрімі. Да, друже, на жаль, знову сам. На штани скинув. <laughs> Дякую велике. Дякую величезне. Друзі, реально, просто та ж стиралка накрилась. Ми стиралку взяли в розсрочку. Бляха, попали на станцію. І, коротше, шмаття чистого нема. В мене і так шмаття, блін, половина, ну як, тут троє з чотирьох штанів, які я ношу, з дірками. <laughs> Коротше, і всі грязні, бляха. Я вже сьогодні зняв, думаю, ну не буду я позоритися вже як бомжара, блін. Думаю, знайшов кицькіни штани, думаю, одів, думаю, піде. <laughs> То думаю, хоч в штанах буду, хоч нормальних чистих. Розкажи про постери. Можливо, є якісь цікаві історії, як дісталися якісь згадки. Друже, постери — це майже всі постери від Саньочка, окрім оцього і оцього. Ці два я замовляв, здається, на Аліекспресі. Давненько, давним-давно. Друзі, вони висіли в нас ще, коли ми жили на квартирі. Це в нас також була відеозона. І ми, виходить, у нас висів цей килим, і тут висіли постери. І оце я, в принципі, те ж саме зробив, тільки без килима і до стіни. Я вважаю, в принципі, стало трошки затишніше і непогано, коротше. Це, друзі, до вас ще є таке питаннячко. Можливо, вдруг у когось є непотрібні якісь коврики, килимки, отакі, знаєте, щоб поплотніше трошки. Старі там, неважливо, який колір, який розмір. Вдруг у вас є, от вони вам не потрібні, чисто лежать, і ви думаєте, бляха, це барахло, воно мені не надо. Друзі, блін, якщо у вас є, відправте нам, пожалуйста. От їх дійсно не вистачає, бо я оце розумію, що оцей килим, який товстий, от на ньому класно. Я сьогодні пилисосив, прибирав, бо за ці дні засрався так, що капець, тут і стружка, і тирса, і все, коротше. А оці покривала, ну, вони, по-перше, тонкі, по-друге, ну, в них не так тепло. Там дорожки оці совєтські. Ну, коротше, якщо вдруг у вас є килимки, і якщо вдруг вам вони не потрібні, то, будь ласка, напишіть в інстаграм, я вам скину, куди відправляти, і буду вам дуже сильно вдячний, бо воно додасть трошечки ще уюту.
Так, завтра вже кухню покажете. Завтра, да, завтра вже буде кухня. Частково ви вже її побачите. Вже буде і мойка там буде, і, ну, коротше, не буду спойлерити, все побачите, буде класно. І реально, завтра відос дуже насичений в плані роботи. Не такий, як був перед цим, що ми там тільки будку зробили, бо там писали, що ніфіга не зробили, про що відос. Так, насосних станцій треба мати дві. В кращому випадку до 2 років міняєш. Одна працює, одну ремонтуєш. Гемор ще той. Живемо також в будинку з сім'єю втрьох. Ламається періодично, я вже не звертаю увагу. Ой, дякую, друже. Ми свою також цю станцію, яку затопило, віддали на ремонт. Це благо, що сантехнік, який нам робив все це, що він просто красавчик. Я отак йому зранку набираю, кажу: "Вадім, кажу, це жопа. Ну, кажу, все, що робить?" Каже, так, в мене були плани, каже, все, я сьогодні, каже, зараз до обіду це, каже, рішаю, зараз, каже, все кидаю. Каже, на магазин, беру станцію, він мені з магазину оце дзвонить, каже, так, є така, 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 така потужність, там, та-да-да, що беремо? Кажу, давай якусь середню. Ну, то взяв, приїхав, красавчик, за день все зробив. Ну, воно не прям все вийшло, але сьогодні ми доробили те, що треба було доробити. І, коротше, слава Богу, все працює. Бо, друзі, я так розстроївся. Думаю, та за що? Думаю, бляха, ванну купили, стиралку купили, думаю, за що? Думаю, ну, думаю, що таке? Ну, капець, виходжу, і тут така жопа, думаю, бля, ну просто, ну вообще, ну капець, як обідно було. Ну, потім мене трошки попустило, але я отак зранку встав, як, знаєте, як оця птічка. <laughs> От бачите, що написано? Вам видно? Ну, коротше, якщо побачите, то це я такий зранку був. <laughs> Так. А Кіцьки прийшло оповіщення про початок стріму. Вона тут є з нами. Я думаю, Кіцьки немає, бо вона була на роботі. І якщо, може, приїде додому вже скоро, то може зайде, якщо буде час. Але поки ж знову таки, поки покупається, поки покушає, то може і не встигне зайти. Тому так, що по дровах багато йде? Да, по дровах я не скажу, що я дуже багато витаплюю. В мене тут, ну, плюс-мінус там 23-25 градусів я отак натопив. Але ну, там жменьку дров я з собою кожен вечір таскаю і скажу вам, що дрова улітають просто. Ну, по-перше, у нас кльон, і він, я так зрозумів, не дуже прям дерево. Ну, це те, що ми розчищали ділянку, і в нас, ну, типу, появилися ці дрова. Ми їх якби складали, складали, трошки наскладали, але я розумію, що треба все одно буде замовляти машину, мабуть, дрів, бо чи дров, чи дрів.
Бо ви скажете, що я опять неправильно кажу. Дошок, коротше. <laughs> Машину дрів, бо закінчиться. Скоро вони закінчаться і буде ніфіга не жарко. І ще, друзі, треба тепло рукава, бо воно дує, поняли, але воно дує вгору, а знизу так не прям таки тепло. Тому я хочу розвести ще трошки тепло рукава, щоб воно прогрівало, хоча б мінімально, хоча б ванну завести і по кімнаті трошки розвести, щоб, ну, з-під низу воно прогрівало. Бо так воно до пояса ок, а в нас кровать лежить на підлозі, і ти такий, типа, ні, воно комфортно, нормально. Я не скажу, що мені зараз там прям холодно, поняли? Типа, зараз 18 градусів, в принципі, нормально. Я там без носків і в майці. Мені, в принципі, ок. Але знову ж таки, якщо розвести і вже тепліше, бо коли кіцька приїжджає, ну вона не така, вона трошечки більше мерзне, ніж я. Тому, в принципі, ну, це буде круче, це буде краще. А так, да, дрова йдуть, ну дрова ще поки є. Коротше, поки так. Так. О, друзі, ви трошки понаписували. Зараз я. Так. Мішаня, коли плануєш робити електрику? Друже, скоріше за все, вже в найближчий час, бо я зараз ще чуть-чуть ось тут дороблю, що треба доробити.